Вітаю! Команда Першого Подільського підготувала для вас інформаційний підсумок двадцять дев'ятого травня. Тож про основні події за мить. Чеська ініціатива щодо забезпечення України артилерійськими боєприпасами триває. Міністр оборони Чехії Яна Чернохова закликала європейських союзників зробити фінансовий внесок. Наразі лише чотири країни з вісімнадцяти виконали своє зобов'язання. Очікується, що перші десять тисяч боєприпасів надійдуть в Україну на початку червня. Це також підтвердив і прем'єр-міністр Чехії Петр Фіала, який обговорив ініціативу з президентом Польщі, прем'єр-міністрами Данії, Нідерландів, Латвії та України. Зібраних грошей вистачить на закупівлю п'ятисот тисяч боєприпасів до кінця року. Україна продовжує втрачати своїх відданих патріотів. Схиливши голови у скорботі, нетішинці живим коридором провели в останню дорогу солдата-гранатометника Олександра Дячука. Воїн загинув двадцять п'ятого травня поблизу Роздолівки Бахмутського району під час бою у результаті атаки ворожого дрону. За місяць захиснику мало б виповнитися сорок років. Вічна пам'ять та слава героєві. Батьківське серце тепер буде завжди поруч. Дітям загиблих військових вручили іменні кулони обереги. Це не просто прикраса, це згадка про батьків, які загинули, боронячи незалежність України. За останні два роки у рамках проєкту вручили уже понад двадцять тисяч таких кулонів. Більше інформації у сюжеті.
У Славутському кінотеатрі імені Тараса Шевченка діти, дружини та матері загиблих захисників України. Родини героїв запросили на церемонію вручення дітям іменних кулонів оберегів. Всеукраїнський проект започатковано військово-цивільною спілкою «Бойове братерство України». Всеукраїнський проект спілка започаткувала ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році.
За декілька років ми вручили всього біля шести тисяч таких кулонів. А безпосередньо вже за ці два роки вручили більше двадцяти тисяч. І, на жаль, статистика і хід війни показує, що кількість родин, які осиротіли від відсутності загибелі батька, сина, мами, доньки, набагато збільшується. Це та ціна, яку ми платимо за нашу незалежність, за можливість жити під мирним небом.
Срібний кулон у вигляді серця, обрамленого терновим вінком із краплиною крові, назвали символічно «Батьківське серце». На зворотньому боці виробу викарбуване прізвище та ім'я загиблого героя. Також додано іменне посвідчення.
Ми повинні пам'ятати про цих героїв, тому що їх життя віддане за нас, їхня пролита кров не повинні бути забутими І самим кращою пам'яттю про них буде якраз і наша перемога, і розбудова нашої України.
Створили кулон самі військові. Батьківське серце – це не просто прикраса, а оберіг дитині від загиблого батька. Вручають виріб його побратими.
Ми сьогодні ще раз маємо нагоду виразити величезну шану тим, хто захищав Україну, величезну повагу, хто сьогодні захищає, і рідним, і близьким. Надзвичайною дорогою, надзвичайно дорогою ціною нам сьогодні вдається відстоювати Україну. Ми виражаємо слова великої поваги всім воїнам, сім'ям, рідним, всім, хто працює на перемогу.
Тепер діти матимуть згадку про полеглих батьків та пам'ятатимуть, на що вони пішли заради їхнього майбутнього у незалежній Україні. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».
У сімці найкращих медзакладів України. Цьогоріч Хмельницька міська лікарня вперше брала участь у конференції Європейської організації інсульту і отримала діамантову відзнаку. Заклад постійно працює над покращенням надання медичних послуг. Нещодавно лікарня отримала новітній апарат, який допоможе обстежувати і лікувати судини різних органів і систем. Більше знає Тетяна Ржепянська.
Інсульт найчастіше стає причиною смерті в Україні і не лише. За минулий рік до міської лікарні звернулося понад дев'ять сотень інсультних пацієнтів. Днями довелося зіткнутися з недугою і Вадиму. На щастя, чоловік одразу отримав висококваліфіковану допомогу лікарів, тож зараз почувається значно краще.
Полегшення я вже почув, виходить, десь після двадцяти годин, плюс-мінус, типу, я ще лежав, мені вже стало трошки краще. І, ну, на протязі двадцяти годин, типу, мені стало краще. Тобто я ще не дуже рухався, рухався мало, повільно, але потім з часом вже почав все краще і краще.
Інсульт вимагає невідкладного медичного втручання. Якщо одразу надати допомогу, є більше шансів повернутися до повноцінного життя та уникнути тяжких і незворотних наслідків.
І перші симптоми – це той дзвінок і той початок відліка часу, який дається нам для надання допомоги. Це чотири з половиною години. І це дуже важливо, коли людина побачила перекіс обличчя, порушення мови, слабкість в руці. І з того часу йде виклик бригади сто три. Час доїзду швидкої допомоги в будь-яку точку двадцять хвилин запланований, і, відповідно, перебування біля самого пацієнта і час доїзду до лікарні – це не більше години.
Найчастіше з інсультами звертаються саме до фахівців Хмельницької міської лікарні. Цьогоріч заклад вперше брав участь у конференції Європейської організації інсульту. Згідно з міжнародними стандартами, лікарня увійшла в сімку найкращих в Україні медичних закладів за якістю надання допомоги таким пацієнтам. Зокрема, йдеться про оперативне проведення тромболітичної терапії.
Я рахую, що це досягнуто за рахунок того, що наша, що наше відділення працює командою. От, всі підтримують один одного, і тут фанати своєї справи, і мотивовані люди, мотивовані лікарі, медсестри, молодший медперсонал, і тільки командною роботою можна досягти такого результату.
У конференції брали участь понад п'ять з половиною тисяч делегатів, з них сто двадцять шість українців. За результатами незалежного оцінювання профільної ініціативи, представниця закладу Ольга Корсун отримала діамантову відзнаку.
Ця відзнака надавалась світовою ініціативою Angels, яка допомагає надавати кваліфіковану допомогу інсультним пацієнтам. Всього було відібрано сто вісімдесят сім номінантів з Європи, і серед них сім номінантів з України, куди попала наша лікарня, наш госпіталь. І ми, чесно кажучи, дуже гордимося цим, ми дуже раді, і це було дуже зворушливо отримувати нагороду на такій масштабній події.
На досягнутому зупинятися не планують. Вже найближчим часом тут запрацює інсультний центр. Ба більше, від Світового банку лікарня отримала ангіограф – цифровий рентген-апарат, який дозволяє обстежувати і лікувати судини різних органів і систем.
Ця система дороговартісна, двадцять сім мільйонів гривень, плюс ремонт, який був зроблений за кошти міського бюджету, це плюс-мінус сім мільйонів гривень. Ну і взагалом весь проект майже тридцять п'ять мільйонів гривень, але це ніщо в порівнянні зі здоров'ям наших мешканців, наших людей, які, отримавши якісну, швидку допомогу, повертаються назад на свої робочі місця, знову ж таки працюють і знову ж таки своїми податками, своєю роботою допомагають і лікарням, і З С У, і всім іншим.
Такі відзнаки – це не просто визнання, кажуть у закладі. Це стимул щоденно ставати кращими, навчатись, вдосконалюватись на благо української нації. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Поліцейська станція у Колибаївці стала центром підтримки та незламності для громади з початку повномасштабного вторгнення. Сьогодні поліцейські офіцери дбають про безпеку та захист мешканців дванадцяти населених пунктів. Детальніше про роботу поліцейських, як реагують на запити людей у непростий час, дивіться далі у матеріалі.
Одна з перших поліцейських станцій в області функціонує у селі Колибаївка, що поблизу Кам'янець-Подільського. Відкрили її ще у листопаді дві тисячі сімнадцятого року за сприяння консультативної місії Європейського Союзу. Станція повністю обладнана для людей з інклюзією. Встановлено зручний пандус, уся важлива інформація побудована шрифтом Брайля. Для матерів з немовлятами є пеленальний столик тощо.
Поліцейські громади, коли з'явились у нас тут на території, дуже стало ефективно воно. В плані якого? В плані забезпечення громадського порядку, в плані порядку взагалі на, у нас на селі. Дійсно люди на своєму місці, дійсно люди, які допомагають в різних питаннях.
Наразі на станції працює три поліцейських офіцери, обслуговують дванадцять сіл, а це майже двадцять дві тисячі громадян. З початком війни станція стала порятунком для внутрішньопереміщених осіб. Саме туди вони йшли по допомогу та дізнавались важливу інформацію.
Кам'янець-Подільська територіальна громада в перші тижні повномасштабного вторгнення прийняла близько двадцяти п'яти тисяч осіб, які були вимушені покинути свої домівки. Громада об'єдналася в зусиллях і за допомогою нас вони знали потреби цих людей, і вони приносили нам сюди на станцію все необхідне. Ми знали потреби осіб, які до нас приїхали. Це починаючи від звичайних продуктів харчування для першочергових до засобів гігієни.
За словами поліцейського, кам'янчани допомагають усіма силами. Тож гуманітарної допомоги вистачає всім. Зараз внутрішньо переміщені особи живуть у гуртожитку.
Коли б я до них не звернулась, по яким би питанням я е, до них е, їх би не запросила до себе, по яким би питанням, які стосуються нашої спільної роботи, я би не звернулась, ніколи мені відмови не було. Завжди вони приходили мені на допомогу.
Під час відключення світла станція стала місцем, де школярі змогли здобувати освіту. Поліцейські надали учням місце для навчання з постійним доступом до інтернету та електроенергією.
Змалку потрібно плекати довіру до поліцейського офіцера громади, щоб вони знали, до кого можна у випадку потреби звернутися, хто їх може захистити, хто їх може підтримати.
Тож поліцейська станція у Колибаївці стала справжнім пунктом незламності для місцевих мешканців, адже тепер вони знають, до кого звернутись, і їм завжди допоможуть. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».
Чоловіки призовного віку отримують послуги у сервісних центрах ем ве ес Хмельниччини без пред'явлення військово-облікового документа. На цьому під час брифінгу наголосив начальник регіонального сервісного центру. Окрім того, Микола Іщенко ще сказав про значне зростання попиту на проведення реєстраційних операцій із транспортними засобами та нагадав, який пакет документів слід надати для отримання цієї послуги.
У березні поточного року таких операцій було здійснено п'ять тисяч вісімсот дві.
У квітні шість тисяч сімсот п'ятдесят, а станом на зараз вже сім тисяч сто, при умові, що попереду ще чотири повноцінних робочих дні, тому кількість реєстраційних операцій зросте ще. Коротко хотів би зупинитись на переліку документів, які необхідні для реєстрації та перереєстрації авто фізичних осіб. По-перше, заява власника подана особисто або уповноваженим представником, документи, що посвідчують їх особу, документи по придбання, реєстраційний номер облікової картки платника податків, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу.
Хмельницькі атомники продовжують підтримувати військо у запеклій боротьбі проти ворога. сімдесят еф пі ві-дронів та акумуляторів, а також п'ять квадрокоптерів відправлять захисникам, аби допомогти їм виконувати бойові завдання та наближати перемогу. Загалом, завдяки благодійній ініціативі колективу ХАЕС зібрано сорок мільйонів гривень для потреб Збройних сил України. Голова податкового комітету Верховної Ради Данило Гетманцев у Телеграм описав тіньову сторону бізнесу секонд-хенду. Ймовірно, влада таки відреагує на зловживання та сірі схеми постачальників вживаних речей. І з часом їх змусять платити податки і митні збори, а це може призвести до значного здорожчання товарів або взагалі постачання припиняться. Наші журналісти поцікавилися, як містяни ставляться до шопінгу у секонд-хендах та чи потрібні вони взагалі.
Для багатьох українців магазини із вживаним одягом стали одним з основних, а для когось і єдиним способом поповнення свого гардеробу. Проте подейкують, що влада помітила незаконні способи постачання одягу, тож крамниці можуть закрити. Давайте дізнаємось, чи потрібні такі магазини, на думку хмельничан.
Якщо людина не має грошей навіть на їжу, то зовсім непогано, якщо вона піде і одяг якийсь собі купить. Я вважаю, що нічого немає зазорного в тому.
Це така категорія магазинів, яка дійсно необхідна, так як не всі люди можуть дозволити собі, наприклад, якісь брендові речі. Тому я вважаю, що такі магазини мають місце бути.
Звичайно, потрібно. Не всі люди розраховують, ну, мають можливість на магазини, секонд-хенди. Це для таких людей трошки е, з меншими зарплатами, які не можуть собі дозволити наш базар чи якісь магазини. Я дуже добре, я, я сама купую речі собі, дитині.
Різні люди є і кожному за потребою. Хто як може, так і собі вибирає магазин. Я думаю, що треба.
Ну, я думаю, що потрібні, тому що є такі люди, які не можуть собі дозволити якихось дорогих речей.
Навірно, потрібні, тому що не во всіх людей є денег <laughs> много, так сказати. Що-то, що-то вибирають.
Я скажу, так як в людей немає денег, то можуть і в секонд-хенд хто піти. Ну, взагалі, я вважаю, що це ненормально. Секонд-хенд, вони оброблені, вони з когось.
Я навіть не знаю, ну потрібні. Є такі люди, що не мають коштів купити дорогу річ, а тут можна піти і придбати собі на будь-який гаманець.
Потрібні. Чому? Бо зараз, щоб нові речі купити, дуже важко, дорого до дітей. Я вважаю, що потрібно.
Чи потрібні? Я вважаю, що в такій кількості, які вони зараз є, ні. Але в загальному як варіант може бути.
Навчальний рік добігає свого кінця. Саме час підбити підсумки. За результатами річних балів, які учні заробляли впродовж двох років, визначили найбільш спраглих до знань – двісті двадцять сім медалістів. Деякі дев'ятикласники отримають свідоцтво про закінчення базової середньої освіти з відзнакою. Детальніше про досягнення здобувачів освіти розповість Олександра Толстюк.
Навчальний рік дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять четвертий фінішує. У деяких школах міста уже пролунав останній дзвоник. Цьогоріч майже п'ять з половиною тисяч випускників закінчать навчання у школах Хмельницької громади.
Я не можу сказати, що це суттєво збільшилася цифра. В принципі, традиційно такі плюс-мінус показники ми маємо. Єдине, що у нас збільшилася кількість внутрішньо переміщених осіб.
Серед них тисяча вісімсот шістдесят п'ять випускників одинадцятого класу. Далі їх чекатиме екзамен та вступна кампанія. А от дев'ятикласників за статистикою набагато більше – три тисячі шістсот.
Частина з них буде продовжувати навчатися в десятому класі, частина з них приймає таке рішення, щоб вступати в коледжі, профтехосвіту, для того, щоб отримувати вже певну професію.
На золоту медаль претендує сто вісімдесят два випускника. Срібну ж отримають сорок п'ять учнів. Визначили медалістів за підсумками річних балів.
Починаючи з дві тисячі двадцятого року на результативність медаліста не впливає Д П А, оскільки його скасували відповідно до чинного законодавства, ну і не впливає результативність колишнього З Н О, сьогоднішнього Ен Ем Те, тобто діти отримують золоту медаль відповідно і срібну відповідно за результатами оцінювання річного за підсумками навчання в десятому та одинадцятому класі.
Цьогоріч у Хмельницькій громаді збільшилась кількість внутрішньопереміщених осіб та школярів, які навчаються за екстернатною формою. Вони паралельно отримують європейську та українську освіту. Олександра Толстюк, Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Наразі це все, про що встигаємо розповісти. Та журналісти Першого Подільського не припиняють свої роботи, аби ви про все дізнавалися першими. Також слідкуйте за оновленою та актуальною інформацією у наших соціальних мережах. Бережіть себе та своїх рідних.